Трагічні випадки. На Рівненщині юнак скоїв ДТП, а на ранок його знайшли мертвим. Загадкове зникнення. На Володимиреччині чоловіка витягли з власного будинку і повезли у невідомому напрямку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Трагічні випадки. На Сарненщині 16-річний юнак на мотоциклі збив чоловіка та втік з місця ДТП. Уже на ранок його знайшли на одному із подвір'їв повішеним. Місцеві припускають, що хлопця побили та повісили. Чоловік, якого хлопець збив, теж помер від отриманих травм за кілька днів. Наша Дарина Черемшина поспілкувалась із місцевими. Деталі у матеріалі далі.
Трагічне ДТП та загадкова смерть. Усе сталося на Сарненщині, в селі Клесів. За даними від правоохоронців, у пізню пору доби 16-річний юнак, керуючи мотоциклом, наїхав на місцевого мешканця.
Місце події хлопець залишив. Місцеві жителі, які почули підозрілий звук, вийшли на дорогу, де виявили потерпілого. 36-річний житель Клесова запевнив, що з ним усе гаразд і допомога йому не потрібна. Відтак чоловіка доправили додому.
А наступного ранку, 6 листопада, до поліції подзвонив чоловік та повідомив, що на території свого господарства він виявив тіло 16-річного керманича мотоцикла.
Наступного дня, 6 листопада, близько 10:30 до поліції повідомили жителі Клесова, що на території їхнього господарства по вулиці Тихій вони виявили парубка, який покінчив життя самогубством. Поліцейські встановили, що померлим є 16-річний житель села Вири. На ногах у нього були подряпини. Інших видимих тілесних ушкоджень експерт не виявив.
Чоловік, якого юнак збив, помер 7 листопада через травми, отримані внаслідок наїзду. Його намагалися реанімувати медики. Втім, на жаль, не вдалося. Жителі села Вири, звідки і сам юнак, і досі приголомшені цією трагедією. Місцеві, з якими ми поспілкувалися, розповідають: хлопець не міг вкоротити собі віку сам. Припускають, що юнака побили та повісили.
Вбили, я знаю.
В Клесові вбили?
Ну, в Клесові. І типу телефона там знайшли, кросовка одного там, одного там. Не все. Геть мокрий, геть-геть. То що він, якби сам собі наложував руки людиночку мила, то він би що розувався.
Один каже, що убили, другий каже, що повісився.
Ну, всі такого за це, що він міг таке зробити, то кажуть, що ні.
Ніхто не вірить, що він міг сам таке зробити.
Да.
Там моя дочка в Кльосові живе, то каже, що там так говорять, що його забили, потім повісили. Десь коли когось лісника на березі там в Кльосові.
Жителі Клесова теж припускають, що хлопець не міг самостійно вкоротити собі віку.
Але ж я чула, що, кажуть, гемобилка була за больницею, у нас ворота завжди відкриті. Хай би бідний забігав кудись у ворота, чи у якусь хату, чи що. Це треба такої смерті молодому хлопцю, ви знаєте, не передать.
За того хлопця, що кажуть, теж забили, да притягли там до одного. Вранці встали хлопці, його полякалися, і жінка, і він там прийшов, то не може говорити, він визвав міліцію.
Про чоловіка, який загинув внаслідок наїзду мотоцикла, в Клесові знають небагато. Не на камеру місцеві жительки зазначили, що чоловік 2 роки служив в ЗСУ. Про те, що таке може трапитися, навіть не могли уявити. За цими двома фактами правоохоронці розпочали розслідування.
Слідчі Сарненського районного відділу поліції розслідують два кримінальні провадження за фактом умисного вбивства із відміткою самогубство та порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Наразі призначено низку експертиз. Поліцейські встановлюють усі обставини двох трагічних подій. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Зник посеред ночі. На Рівненщині місцевого жителя витягли з будинку у власному дворі та повезли в невідомому напрямку. Все сталося пізно ввечері. У викраденні чоловіка рідні звинувачують дільничого села та працівників ТЦК. Хто ж проник у будинок того вечора та де наразі перебуває чоловік, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Забрали мого сина безневинно вночі, викрали, <laughs> відкрили хату, вирвали двера і повезли. Ми не знали, куди що, не сповістили ні родини, ні сусід, нічого.
Це згорьована мати Олександра Присяжнюка. Її сина викрали з власного дому пізно ввечері. Це сталося на Володимиреччині в селі Половлі. За словами одного з братів, він зранку прийшов навідати рідного брата. Втім, те, що він побачив, стало для нього справжнім потрясінням.
Це вирвали так двері.
Дивлюсь, вирвані двері. Я туди заїжджаю. На дорозі я подивився, подивився, заїжджала машина. Я так і зрозумів, що вже брата нема. О, вони гонили вже не перший день. Я приїжджаю, Саша, Саша, немає. Я пішов у хлів, Корова стоїть. Приходжу, а вони ці двері вирвали, видно, його сюди витягнули. Двері просто так покинули.
Саме в цьому будинку проживав Олександр Присяжнюк разом з дружиною та двома дітьми. Втім, того вечора дружина та діти ночували у своїх родичів. Тож, що саме сталося того вечора, ніхто не бачив. Проте, як стверджують родичі, з власного подвір'я чоловіка насильно викрали працівники ТЦК.
Ти ж якщо приїхав брата забирати, приїжджай вдень, приїжджай, є у нас представник села є, бери його і з ним забирай його. Чого ти їдеш вночі, забираєш людину? Може, вони його там побили, ми не знаємо, ми не бачимо, ми на його не виходимо на контакт, ми нічого не знаємо.
Окрім того, додають, у двір невідомих осіб привів сам же дільничний офіцер їхнього села.
І до сьогоднішнього дня нічого не роблять. А викрали людину, так як я Луковця Андрія Івановича його добре знаю, це людина погана. Він не офіцер громади, це вже не перший случай, що він у людей в Половлях викрадає.
Ми намагалися поспілкуватися з дільничним офіцером села Половлі Андрієм Луковцем. За цю ситуацію він знає та коментувати нічого не збирається.
Ви по поводу чого?
З приводу Присяжнюка, якого викрали вночі.
Я коментарів будь-яких не надаю до керівництва.
Ми звернулися до Рівненського обласного ТЦК та СП. Там розповіли, що чоловік неодноразово вчиняв адміністративні правопорушення.
Під час перевірки особистих даних було виявлено, що у базі «Оберіг» даний громадянин рахувався в розшуку як порушник законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. О 21:30 4.11.25 року зазначеного громадянина нарядом НПУ було доставлено до першого відділу Вараської РТЦК КСП. За вчинення порушення правил військового обліку на місці було складено адміністративний протокол. Потому громадянина Присяжнюка Олександра було скеровано для проходження ВЛК на придатність до військової служби. Згідно висновку ВЛК, придатний до військової служби. 5.11.2025 року солдат Присяжнюк був призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Вараського РТЦК КСП та скерований для подальшого проходження військової служби до одного з навчальних центрів КСВ ЗСУ.
Рідні ж хочуть повернути Олександра додому. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Про те, що в селі на Рівненщині музейники знайшли поховання останнього власника місцевого маєтку, про те, хто отримає обласну мистецьку премію імені Германа Жуковського та про тиждень безпеки дорожнього руху читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Смертельне зіткнення. У Рівненському районі в автопригоді загинуло подружжя пенсіонерів. До нових здобутків. У Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга». Смертельна аварія. У Рівненському районі поблизу села Федорівка в автопригоді загинуло подружжя пенсіонерів. Аварія сталася посеред білого дня на одній із жвавіших ділянок траси Київ-Чоп. З деталями наша Анна Авдієва.
Позаду мене місце, де вчора, 9 листопада, трапилась жахлива ДТП. Посеред траси Київ-Чоп, поблизу села Федорівки, життя двох літніх людей обірвалося за лічені секунди внаслідок отриманих травм. Смертельна автопригода сталася близько першої години дня. Внаслідок зіткнення двох авто уламки розкидало по дорозі, а асфальт всіяний склом. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ, 72-річний житель села Балашівка, під час розвороту не впевнився у безпечності маневру та не надав переваги у русі позашляховику, яким керувала 31-річна мешканка Києва. У результаті відбулося зіткнення і без жертв не обійшлося.
Унаслідок ДТП керманич легковика та його 67-річна дружина від отриманих травм загинули на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Наразі тривають слідчі дії. Разом з тим, поліцейські вкотре наголошують, на дорозі будь-яка помилка чи неуважність може мати фатальні наслідки. Тому під час маневрів водіям варто бути максимально уважними та не ризикувати власним і чужим життям. Анна Авдєєва та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Смерть на дорозі. На Дубенщині поблизу села Птича сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. Поліцейські встановили, що водій «Тойоти» виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «ДАФ» із напівпричепом. Водій легковика загинув на місці. Водія вантажівки госпіталізували.
Унаслідок ДТП травми несумісні з життям отримав водій кросовера. Його тіло деблокували рятувальники. Водія вантажівки із переломом грудної клітки госпіталізували в травматологічне відділення Дубенської лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Департамент будівництва та архітектури Рівненської ОДА оголосив тендер на капітальний ремонт сходів на території комунального закладу Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр. Про це стало відомо із сайту «Прозоро». Мова йде про ремонт сходів зі сторони вулиць Пересопницької та Гетьмана Сагайдачного. Стартова ціна лоту становить понад 2 мільйони гривень. Тендерні пропозиції приймаються до 15 листопада 2025 року. Роботи планують завершити до 25 грудня 2026 року. Ремонтують пологовий. Понад 30 мільйонів гривень планують витратити на ремонт у пологовому будинку Рівного. Такий тендер з'явився на сайті «Прозоро». За ці кошти в медзакладі мають провести капітальний ремонт та реставрацію укриття. Аукціон відбудеться наприкінці листопада. Тоді і визначиться з підрядником. Завершити усі роботи планують до 10 липня 2026 року. Налаштовані перемагати. У Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь 2011 року народження. Впродовж трьох днів господарки майданчика збірної Рівненської області СК «Гера» зіграли три домашні матчі. У дебютному протистоянні рівнянки приймали Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. Як волейболістки збірної Рівненської області розпочали новий сезон та скільки очок вдалося здобути під час першого кола чемпіонату, дивіться у матеріалі далі.
До нових здобутків у Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь 2011 року народження. Після тривалої перерви свій перший домашній матч зіграла збірна Рівненської області СК «Гера». На базі 26-го ліцею колектив приймав Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. За підсумками трьох сетів господарки здобули перемогу з рахунком 3-0. Догравальниця Діана Купріянова розповідає, у першому матчі команда зіграла впевнено.
Дуже хороша гра вийшла. Є що подивитися, ми показали гарну гру. Налаштовуємося дуже на Вінницю. Конкуренція є, велика конкуренція є.
Волейболістки Близнюківської ДЮСШ у чемпіонаті України грають близько 5 років. Центральна блокуюча Марія Панасовська каже, проти рівненського колективу допустили чимало помилок під час гри у захисті.
Не вистачило командного духу, треба було просто зібратись. Звісно, в топ-3 хочеться попасти, але будемо грати і старатись, дивитися, як воно буде далі.
Збірна Рівненської області СК «Гера» у новому сезоні дитячої ліги виступатиме у найсильнішому дивізіоні. Головна тренерка Ольга Герасимчук зазначає, у планах команди поборотися за медалі.
Дитяча ліга розділена на дві.
Тобто є вища, перша ліга і друга ліга. От ми зараз найвищі. Ну, як мінімум, це фінальна частина, як максимум, це якісь медалі.
Колектив з Харківської області до змагань підходить відповідально, розуміючи, що кожна команда буде показувати себе якнайкраще.
Складно буде однозначно. З кожним роком складніше і складніше, звісно. Команди ростуть, вибір є, у нас вибору нема, тому нам дуже важко. Дітей мало, багато виїжджали. Маємо, що маємо.
За підсумками першого туру чемпіонату на рахунку рівненської команди 6 очок. Представниці Рівненщини здобули дві перемоги та зазнали однієї поразки. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.